Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Зараз вімкну світло, вибачте. Будь ласочка, закликаю вас купляти книгу співавторкою, котрою я стала. Вся правда про бренд. 10%, звісно, підуть на допомогу ЗСУ. Фонд купує те, що допомагає виживати там нашим любчикам. І так, любі друзі, взагалі заходьте в опис, почитайте, що я вам пропоную, чим займаюся. І я буду рада якійсь співпраці, можливо, є якісь ідеї, бажання і так далі. Я відкрита. Та давайте я вже буду викладати, да? <laughs> Що є, що буде, поїхали, любі друзі. Що є, що буде? Плюс-мінус, о-о-о, ту-ду-ду-ду, як то кажуть, да? Плюс-мінус. І тепер як порада, або на що звернути тут увагу. О, супер, мені подобається, да? <laughs> Мені подобається, це не страшно, не бійтеся смерті, ну що робити? Всюди вона, да? Ви ж не плачете над кожною квіточкою, котра зав'ядає, тому що, ну, для неї це теж смерть. І ви ж не бачите квіточок в істериці, да? Така, ні, я буду жити вічно. Ну, такого не буває, ми теж кудись підемо в інший просто вимір. І так, рицарь жезлів – це те, в яких енергіях ви наразі. Ну, у когось тут є зміни. Зміни в особистому житті, скоріш за все, да? Ну, в принципі, можуть бути різними. Тут, ну, можливо, ви мандруєте, можливо, думаєте про переїзд, або думаєте, готуєтесь до мандрівки, там, обираєте щось, да? Хтось вже цим займається. От, тут такий, знаєте, етап, коли у вас просто повно, ви генеруєте постійно якісь геніальні ідеї. От. Але я б сказала, трошечки, знаєте, треба зняти якісь там рожеві окуляри, тому що тут, скоріш за все, ви не бачите речі такими, які вони є. Да? Тобто, ну, ідеї ідеями, але трохи є якась ілюзорність, ну, не критична, скажімо так. Ну, і далі, да, длатуті, як то кажуть, смерть. От, дивіться, тут що буде, да? Тут можлива зустріч з підступною людиною. Але карта взагалі каже, якщо це не про людей, да, то це кінець якогось життєвого циклу. Звісно, тут можливі втрати, але втрати чому вони відбуваються? Тому що ми так відносимося до того, що це втрати. Да? Ми до змін так само відносимося, на жаль, не всі, але більшість людей як до втрати.
Вигнали з неулюбленої роботи, людина все одно в саплях, все, я втратив щось. Тобто фокус не там, да? Ну добре, то таке. Маєте право, звісно, відноситися, як вам вдобно, да? Дивіться, тут можлива розруха, програш. Іноді, тільки іноді ця карта каже про фізичну смерть, да? Але взагалі це про переломний момент в духовності. Карта каже, що треба готуватися до різких змін в житті. Вони можуть змінити геть все, і ваше світосприйняття, і ваш світогляд, але це необхідний процес, його треба пройти, щоб очистити свою душу. Тут про зміни, котрі ти можеш відчувати навіть фізично. Ну, зрозуміло, да? А чому тут фізично? Що мається на увазі? Тут про те, що люди, звісно, вони із-за змін, деякі люди входять просто в стрес, да, в якийсь, і відтоді в них з'являється психосоматика, тобто хвороби, да, і, звісно, ви будете паралельно, у вас поки зміни йдуть в вашому житті, ви паралельно будете викарабкуватися, дай Бог, да, тому що, ну, не варто себе насправді до смерті фізичної доводити через навіть якісь втрати. Чому? Тому що життя – це квест. Ну, є... І життя це, ну, це не всі сприймають, да? Але якщо ви будете розуміти, що просто є життєві завдання, і якщо ви, ну це, знаєте, от як людина, давайте такий простий, я скажу приклад. Якщо дитина закінчила перший клас, да, наприклад, вона закінчує перший клас і кажуть, все, ти переходиш в другий клас. А вона каже, я не хочу. Вчитель на неї дивиться, як ти не хочеш? Ти не можеш тут залишитися, тобі треба в другий клас. Дитина каже, я не хочу, я не буду. Вона вперлася, вчепилася зубами в парту. Ну що будуть робити з цією дитиною? Як ви вважаєте? Звісно, її візьмуть на руки. Добре, якщо якось її коректно відчіплять, да, від парти або куди вона там вчепилася. Розумієте, про що я кажу? От, її візьмуть на руки і винесуть. І добре, якщо вона не буде дуже там опиратися, да, і її не впустять на пол, наприклад. Да? Ну, розумієте, про що я кажу? Так і люди, вони опираються. Всесвіт каже, йди далі. Ну ти тут все вже для себе взяв, все. Тут скінчився етап тобі, життєвий етап тут скінчився, йди далі. Людина каже, ні, уперлася, ні. Що Всесвіту з вами робити? Що з нами робити, да, Всесвіту? Він бере на руки, ну а там вже залежить, да, як екологічно вас перенесе, це теж від нас залежить. Да? Якщо людина там барахтається, можна її тоді і впустити, можливо, в тому так само для людини буде якийсь урок, можливо, вона тільки так зрозуміє, що, Боже, якщо б я на тих руках спокійно собі лежала вже перехворіла б всередині це все, да, пережила би, то принаймні фізично я була б здорова, розумієте, про що я? Тож не треба боятися смерті, зрозумієте, що завжди якийсь етап все одно скінчується, розумієте? Все одно скінчується. Новий день – це, можна сказати, нове життя. От і все. Король жезлів буде допомагати в цій ситуації. І тут про чоловіка, котрий має статок. І він дружно налаштований до вас, він готовий вам допомогти і грошима, і порадою. От, можливо, це ваш родич. Дивіться далі. Тут для когось відіграється як просування по кар'єрі легко. Тут про справедливу та благосну ситуацію. Тут буде гарна новина про спадщину або якісь фінанси. Тут про успіх задуманого вами підприємства. От, якщо ви жінка дивитесь зараз, то карта каже про друга, котрий готовий вам допомогти. Супер! Чудово! В принципі, в нас тут є смерть і перевернутий король кубків. Да? І в такій позиції ця карта може казати, для когось відіграється суперник, але він буде чесний і гідний. Тобто він не буде, знаєте, вам в спину щось штрикати. Да? Він прийде, подивиться вам в очі і скаже, я кращий за тебе, от в мене є це і це. Ну, тобто, це вже непогано, любі друзі, класні енергії. От, звісно, з такою допомогою буде вам легко пережити всі ці втрати, як хтось може вважати все це втратами. Да? І що буде заважати? Дивіться, два короля. Ну, <laughs> дуже, дуже цікаво, да? У когось, я так думаю, у когось навіть відіграється як дві людини, звісно, дві людини, з котрою ви можете зустрітися на цьому шляху, да, в цей момент переломний. От, і один буде як плюс, а інший буде як мінус, да, і від вас залежить, на яку сторону, скажімо так, ви станете. Ну, хоча тут, чесно кажучи, ну добре, давайте, король кубків, да? Я скажу загальне значення, потім порозмовляємо. Король кубків в даній ситуації – це про людину середнього віку. І ця людина може призвести вас до втрати кар'єри, да? Якщо з такою людиною, тобто з позитивною енергією, енергетикою, да, такої людини, ви можете зростати швидко, да, то якщо ви зробите якийсь невірний вибір, наприклад, з ким вам співпрацювати в цьому всьому, да, от, тому що люди, коли переломні моменти, ну, звісно, люди в тривозі, да, люди не дуже впевнені в собі, скажімо так, і тоді можна зробити помилку. Просто майте на увазі, да, вам треба буде гарно подумати, ну, навіть прощупати енергетично ту людину, котра до вас буде приходити, наприклад, з якоюсь допомогою, або з ким ви взагалі будете стикатися, зрозуміло, да? От.
Дивіться, тут ця людина ще не просто може привести вас до втрати кар'єри, да, або ваших планів. Проблема в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини. Це якась підступна людина, да? Якась підступна людина тут, котрій ви в чомусь, можливо, не зможете сказати ні, або не зможете захиститися, тому що ви, по-перше, якщо ви тепло відноситеся, вам буде важко повірити в те, що людина може так з вами відноситися. Повірте, може. От. Тут вам карта рекомендує передивитися свої погляди та відносини, тому що будуть тут і сварки, і несправедливість. Тож, любі друзі, тут тільки від вас залежить. Тільки від вас залежить, куди ви спрямуєте свою енергію. От. Але, знаєте, чесно кажучи, чому буде важко тут саме? Да? От я для себе одразу ставлю, що буде тут випробовування надвелике, можливо, навіть кармічне, да? Тому що смерть, вона теж там, ну, це теж як карма. Тому що нам важко повірити. Дуже часто людям просто важко повірити, що людина, до котрої я гарно відношуся, може мені якось щось робити негідного. Любі друзі, пам'ятайте, це ви тепло до неї відноситеся. Але як насправді до вас відноситься людина, вона вам може це показати. Зрозуміла? Вона вам може показати. Тож, будь ласочка, дивіться, у вас може бути дві таких людини, і за вами тільки вибір. На що звернути увагу? Десятка пентаклів, неймовірно, чудово, супер! Любі друзі, супер! Не звертайте увагу на таких. Просто підготуйтеся, що з якоюсь дорогою вам людиною вам треба буде попрощатися, інакше ви сюди не прийдете, розумієте? У вас тут, ну, затягне в психосоматику і в підступні якісь ігри, якщо ви поведетеся, якщо ви не скажете тут ні, або якщо ви і надалі будете пробачати таку людину, зрозуміло, да? Тому що тут новий етап, десятка пентаклів, тут подарунки, спадок, фінансова стабільність, ну, десятка пентаклів, розумієте, тут успіх, щастя, для когось відіграється придбання нерухомості, і покращення свого дому, ремонт, наприклад, да? Тут про гарні відносини в родині і міцне положення в суспільстві. Тобто у вас тут буде все чудово. Любі друзі, будь ласка, концентруйтеся, смерті не боїтеся, не бійтеся. От, ну я вже вам сказала, да, не боїтеся і концентруйтеся на тих, від кого ви відчуваєте гідність, Дивіться не на слова, будь ласка, а на те, як люди, що вони роблять для вас, якщо вам потрібна допомога, да, тут вона вам буде, може бути потрібною, тому що це переломний момент, вони важкі, ну не буває трансформацій легких, на жаль, не буває, любі друзі, розумієте? Не буває. Так буває, що... Але потім, ну згадайте, скільки разів ви плакали в цьому житті, да, і там убивалися, скажімо так, але коли проходив час, якщо ви, звісно, розвиваєтеся і якось себе витягуєте потім з тих енергій, проходить час, і ви геть забуваєте про те, що було. Тому що трансформація, да, коли ви розвиваєтеся духовно, ви потім розумієте, ну без цього ніяк. Да? І знову, як я кажу, заглибилися тоді в трансформацію з головою. Да? Тобто в той біль, в ті страхи розібралися, винирнули і сюди на світлі енергії, тому що тут неймовірно. Любі друзі, давайте я запитаю, яка енергія допоможе самим екологічним для вас, для нас методом, способом, варіантом пройти оцю трансформацію, да, і затриматися, дійти до кожному до свого щастя, до десяточки пентаклів. Що буде допомагати? Так, прикрию одразу, тут просто у пані оголені груди. От. Ну, дивіться, знову, мені подобається ця карта, і вона дуже часто стала випадати. Чому? Тому що зараз пропрацювання у більшості людей, вони якісь в нас, знаєте, як однакові, просто різні рівні. Да? Дивіться, тут пані, я не знаю, чи вам бачно, да, тут наче і телефон класний, але я так дивлюсь своє, передивляюсь відео не дуже чітко, як на мене, не знаю. Якщо хтось прям хоче попрацювати з цією картою, будь ласка, додавайтеся в мій телеграм-канал, і там без цензури я зможу її вам викласти. Просто зробити фото, да, якщо вам дуже хочеться, і ви зможете особисто попрацювати і краще її розглянути. І так, тут стоїть пані, я опишу, що тут відбувається. Да? Тут чоловік, він тримає її за руку, щось їй там ла-ла-ла-ла-ла, да? Але у цієї пані такий вираз обличчя, от мені б дуже хотілося, щоб ви це побачили, але я гадаю, що ви відчуєте. Знаєте, коли ти дивишся на людину, і ти вже все знаєш про ту людину, ти вже все для себе давно зрозумів або зрозуміла, да? І ти просто так дивишся, і така прям, знаєте, бігуча строка в очах. Що ти мені ліпиш? Отаке. Отакий стан тут у пані. Да? От вона дивиться і думає собі, що я тут роблю? От реально. От і я вас хочу запитати, Нащо ви постійно витрачаєте час на негідних людей, з котрими вам взагалі не цікаво, да? З котрими вам не цікаво. Бачите, ця карта розказує нам, доповнює цю карту. Тут пані просто, їй просто, ну, таке відчуття, як, знаєте, шкода сказати, слухай, йди там кудись за кораблем, не знаю, просто йди. Отаке відчуття, розумієте? Але що ви робите в цей час? Коли ви стидаєтеся сказати людині, що вона вам більше не цікава, що вам не підходять її якісь схеми, її поведінка, її відношення до вас, будь-що, розумієте, будь-що. Коли ви боїтеся змінити свою думку про людину, да? Ні, ну я ж до неї класно відношуся, як я зараз їй відмовлю? Ось так, обирайте завжди себе. Зараз ця пані так само робить собі гірше. Чому? Тому що вона витрачає свій час на людину, котра, ну, їй нічого не дасть. Ця людина їй нічого не дасть, він просто її хоче, розумієте, да? Хоче її використати. Це може бути не просто про секс, розумієте? Він просто її хоче використати, тому що вона оголена. Оголеність – це що? Це довіра, це відкритість, да? Пані хоче бути такою, але це не означає, що вона хоче, щоб її кожен чіпав, розумієте? Тут взагалі під ногами там в неї ще якісь там чудо якесь там, щось воно або в мушлю ту, або п'є з неї, або щось там, не знаю, як ото, знаєте, грають, коли валають там в ту мушлю і так далі. Тобто якась, тут, бачите, тут рікою щось тече, да? Тобто якась така гулянка, от як на мене, така гулянка, але цій пані їй вже це не цікаво, і вона робить помилку вже тільки в тому, що вона витрачає на це свій дорогоцінний час. Розумієте? Можливо, колись були якісь відносини з такою людиною, але ви маєте право кожну мить змінити своє ставлення і відношення, і вам радять карти. Інакше у вас не буде десятки, зрозуміло, да? Або буде в якомусь неповному обсязі. Чим більше оточуючих знають, що ти з себе представляєш і чого від тебе можна очікувати, тим сильніше це обмежує твою свободу. Да? Тобто він впевнений, дивіться, для мене це про що? Тези, вони не повинні відповідати цим малюнкам, просто нагадую, але іноді вони доповнюють їх. От для мене це про що? Колись в них були відносини, і цей чоловік думає, що тепер все життя ця пані буде йому Давати, я скажу, свій час, да? Ну ви розумієте, про що ще може йти мова. Да? Він впевнений, що він такий, ну просто вау, що вона ніколи йому не відмовить. Але я вам точно кажу, по моїх внутрішніх відчуттях, вона вже готова. Вона готова, тому що тут такий погляд, вона так на нього з якоюсь, ну, я ж кажу, що так, знаєте, дивиться, ну що ти вже розказуєш? Але чому вона ще тут, то питання, да? І питання до вас, запитайте себе, скільки ви будете ще для негідних людей гарною дівчинкою або гарним хлопчиком? Якщо ви і далі будете гратися в це, якщо ви будете боятися і надалі захищати свої кордони, навіть заходити кудись оголеною, да, це не означає, що ви прийшли для того, щоб вас хтось мацав, розумієте? Ви так хочете ходити, вам так подобається. Але кажіть ні тим, хто тягне до вас свої паршиві рученята. Як би ви до них не відносилися, передивіться, інакше, ну... Обирайте, просто обирайте. Щось минуле незрозуміло, да? Або ваше чудове майбутнє, розумієте? З гарним чоловіком і так далі, да? З гарною оселею. Тут у кожного своє буде щастя, але воно буде повним. Це новий етап, багатство, розумієте? Тож, будь ласка, робіть гарний вибір і буде вам щастя. З повагою, Софія.